Оп, тихо, тихо, тихо!
Зніми то, зніми.
Йоп, твою мать!
Воду будуть.
Тихо, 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 бей, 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 бей.
Я їбав.
А!
Бля!
Всім привіт, дорогі друзі, з вами Cubolex, і це виживання на одному блоці. Зі мною сьогодні Щивий Чел і, як завжди, Big Smoke.
Здорово, здорово.
Тому давайте не зволікати, поїхали! Тихо, я, поки вони тут будуть добували, ми будемо говорити. Значить, сьогодні ми загалом будемо виживати на одному блоці.
Опа. Та ну, бля! Бля.
А на цьому моменті я вирішив трошечки розширити наш острів, щоб було менше таких ситуацій, як вийшло з Щивим.
О!
Тихо, с- свиню тільки не йобне.
Тихо. Так.
Вона нам потрібна.
Е, ми разом
Потім будемо її е, їли.
з команд...
Е, їли чи їбали?
Е, Тихо, тихо, тихо.
<laughs> Зніми то, зніми. Чуєш, ти може би щось почав робити, ні?
Тихо.
Ну, то дайте мені щось добути.
Мейсон, Мейсон, блядь, а ну лопату в зуби, бля, і йдеш щось робити.
Дальше з нашого генератора нам випав сундук, в якому знаходився паросток дуба. Я, не втрачаючи часу, вирішую його трошечки дальше посадити, ніж наша база, щоб в майбутньому нам не мішало. Також створюю верстак, в якому вже кожному роблю інструменти, тому що ми до того часу, як остатні бомжі, добували все руками. А після того, як вже мали інструменти, все було швидше. Паралельно з тим трошечки вирішую розширити нашу базу. А як ви думаєте, дорогі друзі, чим ми займались далі? Звісно, ми втрьох, як дураки, просто розвивали наш генератор і розширювали паралельно трошечки е, територію. Було замало місця для нас трьох.
Оба, оба, дружня команда, оба. А як ми то троє, то воно швидше, так?
Так.
Так.
О!
О!
Є тема! Ти можеш забути про їжу назавжди.
Що?
А поки я робив собі всі кам'яні інструменти, на нас неочікувано вирішили напасти зомбі. О!
В ньому не шар. Ох ти с...
Тихо, тихо! Бей, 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 дуру, бей, дуру, бей, дуру, бей, дуру.
А, блядь!
На цьому моменті ви бачите, як ми з ними швидко та культурно розібрались.
Підарся.
В подальшому, коли ми розвивали наш генератор, ставалися випадки, коли зомбі вирішували на нас нападати. Але для нас це не було проблемою.
О, дощ. Файно. О!
Тихо, тихо, тихо!
Сука, бачу. Закрий.
А!
Блядь! Зіми, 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 сюди, сюди, сюди!
Скидайте, скидай, скидай його з бік.
А на цьому моменті ви можете спостерігати, як Щивий чел скидує кріпера до творчості Потапа.
Нахуй.
На всяк випадок, давайте здалека, типа, якби хтось би се заспавнив.
Вроді.
Е, Щивий, відійди трошки.
Блядь, блядь!
Сука!
Тихо.
Я про то й говорю, відходіть трошки далі. Другий раз, коли кріпер хотів нас зірвати, нічого в нього не вийшло, тому що ми, як ви вже знаєте, професіонали, ми далі почали розвивати наш генератор. Поміж тим, в мене з Щивим челом вийшов спор за дерево. Що воно має бути тут чи не тут? Він мені відповів дуже сильно і просто.
Найби тебе блискавка спалила, суко.
Найби те блискавка спалила.
Блядь, зіми, зіми!
Зіби!
Сільський.
На цьому моменті ми вже нарешті включили мозги і змогли зрозуміти, що дальшому будуть все спавнити моби, тому е, Big Smoke, не втрачаючи часу, вирішив обгородити цю територію, і в подальшому це не один раз врятує нас від смертельної помилки.
Па-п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 а. Па-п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 а.
Просто я, я просто зажав.
Зайнявся на.
Оп, тихо, тихо, тихо!
Ну йоб твою мать. З тими вікнами.
Але що ви можете думати, що все піде гладко? Ні. До нас прийшов брат Ахмеда і вирішив помститись за своїх братів, яких ми вбили раніше.
Я думав, воно буде, блядь.
Оп!
От тихо. Ну йоб твою мать. Швидко, поки вони не втікли на.
Я маю, я Оу, стоп, тихо, я маю!
Тихо.
Гоу, гоу, бігме, бігме!
Ну, сука, ану.
Дура, побіг! Бля, гола!
Ні, давайте тих твар-, тих тварин.
Дура, вдінься, дура, вдінься, дура, ти гола! Фу, не можна, цензура, бля, гола! Вона є гола, хлопче!
І да, вони розбіглися.
Воно голе! Назад.
А, ні, то треба зробити їх далі, бо тут, тут цілий час буде роз'єбуватись.
О!
Їх треба перенести.
Слава Ісусу Христу, з вами Сивий Чел. Запам'ятайте, будь ласка, цей момент, коли я просив своїх друзів перенести тварин в інше місце. Просто запам'ятайте і дивіться далі. Гарного перегляду.
Все, іди туди, іди туди, ти гола. Іди.
Добре, є.
Ні, то й добре, зараз заповниться може з водою. У нас буде безкінечна вода.
Та, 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 та фігня, вона дуже... Бля, я чуть не впав. А на цьому моменті ви можете спостерігати, як я вирішив пранканути всіх.
Що ти, блядь, робиш? Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту.
А, все, я не можу ся відродити.
Чого?
Ага! Мені здається, мені здає, мені здається, що прийшов час для анекдота.
Собі яму копай.
Щивий?
Е, Приходить баба до лікаря, а та баба то лікар. Кінець. А жарти то слаба сторона моя.
Вийди звідси, вийди звідси.
Розбійник ти.
І після довгих годин добування вже ми нарешті змогли прокачати наш генератор. О, все, апгдейт, зашибісь, зараз буде щось нове випадало.
Ой, де лучше.
Мені здається, скоріше всього, зараз буде випадати, певно, якісь ті, певно, якісь або алмази, або щось. Або ізумруди, чи щось таке.
То була би тема.
О, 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 добре, зашибісь.
Яй. Я. Дерево вже є.
Опа! Оп! Тихо, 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 козьол. Диви, диви, сам взяв, стрибнув в загін. Молодець.
Приважайте, бо він той, який може, він б'ється.
Та, та, акуратно він б'ється, ну.
Козьол дурний, блядь.
Не бий його, не...
Але він малий, він ще.
Не, не бий його, він те, він те, він дуже сильно б'є. Опа!
А.
О, тихо, тихо, лисичка. Дай, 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 щоб її не... Тихо, тихо, тихо. Чш.
Хто то така?
Лисичка.
Лисиця.
Лисиця хай йде нахуй.
Хоч.
А, то сні. Що ти їй дав до писку?
Тихо, вона дуже рідка. Тихо, тихо, баран, баран вийшов, баран вийшов акуратно. Давай ліпше я його реально вб'ю.
А що вона має в писку, блядь?
Золото.
Золото.
Вона сама. Опа!
А схуя?
Тому що вона сука.
Алло, Олекс, на роботу пора, яке лежати, давай.
Дай я полежу, дай я полежу. Вони не хочуть. Я, я в депресії маю, мені не хочуть ставити лайк.
Та ти...
Мені лайки не ставити хочуть.
Та ти ахуєв. Що не ставлять?
Мені лайки не ставлять, не хочуть ставити лайки, я бідний тут вже не можу.
Блядь, підписники, бачите, ви довели хлопа, блядь, довели хлопа, в нього депресія.
Може.
А, вони поставлять, вони поставлять. Чесно, ребята, я...
Точно ти.
О, та, не поставлять, я теж. Не, бля, я, я...
Якщо ви поставите лайк, ми будемо виживати.
Що ти скажеш тоді?
Якщо ви будете цей ставити лайк, ми, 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 ми встанемо. Ми, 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 ми встанемо. Ой, щось.
Так, давайте три, два, о, я тут.
А ви точно, чекайте, то, то бик чи то корова, бо щось зад, зад місі диви. То бик чи то корова.
Де відро? Де відро?
Дай відро, бля.
Після довгих прохань Шівого получити відро він, звісно, його не получив, а замість того невеличкий сюрприз.
Тихо. Чекай, чекай, чекай. Що то за?
Що за монстр паті? Йоп твою мать!
Воду будуть.
Тихо, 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 бей, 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 бей.
Я ебал.
Бей, то монстр па... то такі є, то такі є.
Пиздец, мінус свині.
Блять, то що за хуй?
Ну, монстр паті, тут такі є фігні деякі квести. Але після такого неочікуваного сюрпризу в вигляді зомбі, для нас вже нарешті приємний сюрприз, і це заспавнився вовк. Я, не втрачаючи часу, звісно, вирішив його приручити, але мав тільки одну кістку, а Шівий чет гад мав більше. Після довгих перемовин він все ж таки поділився зі мною, і я, не втрачаючи часу, з другого разу приручив свого вовка. Розуміючи, що на землі буде йому, звісно, холодно, я його, як вправно, переставив на ліжко.
Cubolex, Cubolex, а ну ще подиви до мене. І ходи за мною, я трохи підписникам розкажу, що в нас змінилося. Ходи, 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 ходи. Дивись, е, так от, тут у нас є ліс, у нас виріс ліс, тут сходимо на низ, є нижній поверх, він ще не, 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 не дороблений. Робиться ремонт ще, і тут буде, е, якщо хтось вже ну, вони здають нерви, то тут буде спавнитись моби, і ми будемо їх били. Будемо їх били і прокачували наші ресурси. Йдемо до гори. Туди-сюди. Так, тут Big Smoke піздиться з скелетами. Так, тут у нас є е, новий друг, новий друг, як його звати?
Я ще я, я думаю, я знаю, я знаю, ні, я знаю, як його назвати.
Едик Педик. Едик.
Cubolex молодший.
Не, хуйня.
Пиздуйте спати.
Добре, ходи далі, ходи далі, я розкажу, що буде, що буде далі. Так от, тут, тут е, щось буде, ще непонятно що, але йди сюди. Тут, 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 отут, тут зараз я буду будувати далі, і там буде е, острів, де будуть всі наші ресурси. Все, дякую за увагу, і працювати.
Хто хоче мати свого пса?
І я, де сюди. Що, з першого разу.
З першого разу.
Де за мною? Барсік, куди б тебе зараз тут захуярив?
Барсик то мені сидить більше для кота.
Ні, Барсик, то є мій пес, блядь, що тебе їбе місце?
<laughs> Бар...
Ну, от тут хай будуть.
Cubolex молодший сюди. Ви головне не, не цей, не спарюйте. Якщо... Хоча, бля, вона, в принципі.
Та вони педики, їм похуй.
Він по собі суде.
Ну та який хазяїн, такий пес, йобаний в рот. <laughs>
Сука.
Та ви всі дивуєте, я не розумію.
Дебіл.
Опля, опля, жарена картопля.
Анекдот. Їде тьолка в поїзді і чує, що все, ну ці дні, і що, і все, вже тече. Та мусить йти до туалету поміняти прокладку. Пішла в поїзді до туалету, скинула використану прокладку, замінила. А там ж в поїзді там, типа, є типу, туалет з диркою, що воно вилітає через поїзд. А на пероні стоять якраз два наркомана.
А.
Поїзд в той момент проїжджає біля них, і в одному наркоману так прям в'їбало, прокладка їбанула. Той так знімає з лиця, бере, жмякає і говорить: ну піздець, таке м'ягеньке, лагодне, а їбало до крові розбило.
<laughs> Ну то смішно, то смішно, блядь.
Та було. Подальші дні ми займалися одним тим самим. Розширяли деколи острів, деколи добували, а деколи ставались такі ситуації.
У них ставок підписників на тому каналі не було.
Бля!
Може і блядь. Все, всі вмерли. Ну ви, блядь, качкойоби, розумієте?
Та й піздець.
Ви качкойоби.
Блядь, назва, кашку йоби, блядь. Дякую.
<laughs> Охуєнно.
Давай, е, тип, коротше, давай...
Я хотів загон перенести, але в мене землі, блядь, не було.
А я казав, блядь, перенесіть його, а ви, блядь, не робили.
Та пофіг.
А, ні, то треба зробити їх далі, бо тут, тут цілий час буде роз'єбуватись.
Назад. О!
Їх треба перенести нам.
Після того, як Щівича всипав нам люлей, ми, звісно, вирішили переставити загін. Коротше, дорогі друзі, щоб не затягувати, та, ми вирішимо зараз поставити на паузу, а як щось почнете щось цікаве чи щось таке.
Покажи, покажи вже, що ми маємо, а потім що ми будемо мали.
Добре. Ми маємо нуль тварин в загоні, два пса, і тут е, Щівий чел е, будує щось таке похоже на пародію, пародію будинку.
Ахуєнну хату. А ти, блядь, де нахуй, треба було самому.
Да, добре, жарту. Файно все зроблено, бомба. Тому ми наразі поставимо на паузу.
Ну, да.
Якщо щось цікаве, ми до вас повернемося. Коротше, дорогі друзі, ми всі повертаємо до вас в ефіру. Як ви вже бачите, я трохи такий зелений. Що можна сказати? Подивіться, ви не впізнаєте той острів. Тут ми побудували вот таку от такий більш-менш, тому що нам зараз має скоро випадати зомбі-житель, а Big Smoke хоче з ним щось зробити.
А, а покажи, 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 покажи хату.
А тепер А тепер, дорогі друзі, ми переходимо до нашого скульптора, до нашого будівельника, до нашого прораба Шівого Чела. Шівий Чел.
Який побудував, блядь, Мікі Мауса.
Слава Ісусу Христу! Так, я надихався мультиком Мікі Маус, але також ви можете побачити, що, побачити, що ця, ця будівля похожа на коалу. Чому коалу? Тому що я лінивий нахуй. А я коали теж лінивий нахуй. От, е, кінець. Зайдіть, зайдіть, подивіться.
Та стій, не, не тікай, блядь, гоу, на.
Та не рухай Мейсона. Ні!
Блядь!
Все.
Маєш щастя, блядь.
Сука.
О, на горі. На горі можна чилувати собі тут, блядь, і...
А страхуя.
А стрихує.
Отут, на цьому моменті, можете спостерігати, як нам попався дуже розумний зомбі. Після того, як я вбив курку, він обійшов наш загін і вирішив мені помститись. І нарешті я тут прокачав. Після того, як я прокачав генератор, я вирішив собі трошки розслабитись і послухати музику. Потанцюємо трохи, дорогі друзі, танцюйте. Підписуйтесь на канал, пишіть свої думки на рахунок такої рубрики. А що заїбав?
Фрагменти. Іди сюди. <laughs> Він застряг під лестницею. Зніми то, зніми. Знімай!
Екстрене включення, хлоп, блядь, заїбав нас слухати і вирішив Мейсона оприходувати.
Він є мою свиню нахуй.
А.
Чекай, чекай.
Чо ти, чо ти бомбиш?
Ну, блядь, да бля.
Коротше, дорогі друзі, я різко сі включив, щоб ви зрозуміли. Ми дофіга часу потратили на те, щоб добути води. Я тільки що вибив сундук.
В смысле ми? Я? Йобаний в рот.
Коротше, я вибив сундук, в якому був тризубець. Мало того, що тризубець, так ще й відро з лососем, відро з тріскою і акселот. Є, нарешті я прокачав! Вау! А тепер, дорогі друзі, коротенька екскурсія, що ми зробили за той час. Big Smoke у нас зробить моб-ферму, а давайте ми йдемо до нашого архітектора, який тут вже, до речі, файно вже все порозкладував. Тут ми маємо вже все порозкладуване, все ще тут топить. Коротше, диви, в тому сундуку є вода, зробіть зараз то якусь ферму. <gasps> Кайф, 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 кайф.
О, блядь, до побачення.
Йобане.
О, блядь.
Таке бит.
Мама ебана.
Ну що?
Блядь.
Тихо.
Йобнута нахуй.
Тепер їх треба. Блять, тихо, чекай. Вона зараз буде ся плюла.
Тихо. Тихо, тихо, їби.
Пиздець. Тихо, їх треба якось звідси випру. Хоч, хоч так. Виходь на. Блять, але воно кончене. Виходь, дура! Бля, я мене таке вче, що я ламу їбу.
Або так і є.
А те, що вже був опит, що говориш, що таке відчуття? Добре, але то...
Пацани, він якийсь. Диви, він якийсь, блядь, кончений, нахуй.
Ерік. Чо не Едік, був би Педік?
Ні, диви, він вас теж, бляха, робить цей лодкою?
Що робить лодку?
Ну, в мене він рухає веслами.
Він сидить на місці, як долбойоб.
Ну, а в мене, коротше, весла сі цей, типа, крутять щось.
Їдеш на звідси.
А, от тепер перестали. Ну ось, і після того я вирішив все ж таки, що треба нам далі розвивати генератор, але попався отака от сволоч, яка зависила собі ціни. Я, звісно, з того офігів і вирішив йому задати гай. Далі були спавнені різні такі фігні, а потім хочу замітити, що наш шівий чел вирішив пересісти з бутилки на крісло. Його реакція.
Людина мого дитинства.
Сука, я... Ай, блядь, я старий.
Кості хрустять, хребет болить, блядь.
<laughs> Єбать, я чуть курва голову не скрутив. Сука, ти йдеш спати чи ні, підарас?
Давайте так, якщо під тим відео береться сто переглядів і давайте п'ятдесят лайків, ми випускаємо другий випуск отакого от майнкрафт, але на одному блоці. А на цьому моменті в нас заспавнилася панда кунг-фу. Давайте коротко всі пройдемо, вам покажу, що тут таке. Коротше, наш архітектор трошечки тут зробив нам файне, щоб ми змогли ходити. Тут він щось так само оформив. Тут ми вже помаленьку розвиваємо, ми вже дійшли, по-моєму, до восьмого того, я не пам'ятаю. А, ну ми...
А ну з'їбав попугай.
У мене з якогось фіа прочистив. А, ні, добре. До восьмого стейджа, тут якийсь там jungle, ну, типа, що зв'язане з джунглями. Тут, коротше, так само ми вже всі зайняли трошечки садоводством. Тут у нас є картопелька, ну і все як українці, картопелька, тут ще щось росте, хер пойми, що тут таке росте, тут пшеничка.
А басейн, покажи басейн.
І та, найголовніше, тут таке, от, сам бачите, тут така природа, тут все, дерева гарні, файні.
Ти що?
А тут найліпше, тут якогось чорта плаває оцелот, кіт і лама.
Кіт, блядь, кіт, ти маму мав? Єба, а де лосось? Нема, блядь, спіздено. Художественний фільм «Спізділі».
А на такому моменті я хотів би вас попросити поставити лайк, підписатись на канал і під дуже красиву музику побачити, як я будував чіл-зону. Так, дорогі друзі, хтось запитає, що я тут таке побудував. А сьогодні ми зараз будемо співали псальм під ритм Майнкрафта.
Щоб дом не згорів.
Сука!
Блядь, там все горить, там.
Де він є?
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Якщо вам сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь.
Ай.
Як ви бачите, щивий білий.
Бля.
<laughs> Ти видів? Ти ви... Ні, ти би видів. Знаєш, що, знаєш, як в мене було? Ти типа, ти її тако робиш, робиш, Настя до тебе розвертає, тако головою робиш.
Піздує дальше доїбати.
А я, блядь, свиня їбана.
А ми, блядь, поняли.
О, ще.